Як завжди, дуже гарно представлені широко іноземні держави. Україна, на жаль, не так яскраво представлена, кілька міських рад, кілька адміністрацій, без особливих похвал, але хочу замітити, що дуже гарно представила себе Тернопільська обласна рада, і Олексій Петрович, перебуваючи в Києві, відвідав наш стенд.
Ті плани, які ми ставили перед собою ще 2 роки тому, що вони поступово, поступово, але здійснюються. Ми бачимо, що той крок, який зробила обласна рада, реорганізувавши комунальне підприємство, фактично вдихнувши нове життя в інформаційно-туристичний краєзнавчий центр, вони дають зараз позитивні наслідки і, власне, участь в міжнародному турсалоні, який відбувся в Києві, в величезному експоцентрі, є підтвердженням, в принципі, правильності вибраних і намічених шляхів. Це є перша самостійна участь в такому, скажімо, ну, дійстві, не дійстві, але можна сказати, що і дійстві.
Безумовно, що ми хотіли здивувати наших відвідувачів. Зрештою, туристична виставка – це спілкування з потенційними партнерами в майбутньому. Аналіз успіхів чи досягнень виставки, він почнеться в наступному туристичному сезоні, коли ми почнемо з партнерами вже більш тісніше працювати. Але ми хотіли вкотре здивувати учасників виставки своєю неординарністю. Сказати про Тернопільщину щось, вона, наприклад, як Крим, це курортний півострів, це курортна територія. Звичайно, там є теж багата історія. Франківщина, Закарпаття – це є і Карпати, і це зелений відпочинок, Львівщина – це архітектура, це культура, це мистецтво. А про Тернопільщину можна сказати, що це все, вся Україна туристична, як кажуть, 10 в одному, оскільки ми можемо пропонувати і літній абсолютно комфортний, безпечний, чудовий відпочинок. Ми можемо пропонувати різного роду тури краєзнавчі, етнографічні, пізнавальні, історико-культурні. Як кажуть, на Тернопільщині можливі навіть в 21 столітті і географічні відкриття. Багато дослідників мають можливість досліджувати наші печери. Безумовно, що ми хотіли здивувати наших відвідувачів. Зрештою, туристична виставка – це спілкування з потенційними партнерами в майбутньому. Аналіз успіхів чи досягнень виставки, він почнеться в наступному туристичному сезоні, коли ми почнемо з партнерами вже більш тісніше працювати. Але ми хотіли вкотре здивувати учасників виставки своєю неординарністю.
Сказати про Тернопільщину щось, вона, наприклад, як Крим, це курортний півострів, це курортна територія, звичайно, там є теж багата історія. Франківщина, Закарпаття – це є і Карпати, і це зелений відпочинок, Львівщина – це архітектура, це культура, це мистецтво. А про Тернопільщину можна сказати, що це все, вся Україна туристична, як кажуть, 10 в одному, оскільки ми можемо пропонувати і літній абсолютно комфортний, безпечний, чудовий відпочинок. Ми можемо пропонувати різного роду тури краєзнавчі, етнографічні, пізнавальні, історико-культурні. Як кажуть, на Тернопільщині можливі навіть в 21 столітті і географічні відкриття. Багато дослідників мають можливість досліджувати наші печери.